Джексоне Лемб, я чула, що ви відповідаєте за відмови.
Вони не люблять, коли їх так називають.
А як ви їх називаєте?
Відкинуті. Людей відправляють до Слоухаузу з однієї з двох причин.
People are sent to Slough House for one of two reasons. One, they're an absolute loser.
Перша – вони абсолютні невдахи.
За себе кажіть.
And two, they've unwittingly pissed someone off.
І друга – вони ненароком когось серйозно розлютили.
Підтвердили, бомба була в машині.
Смертник у торговому центрі? Боже мій. Не розумію, чому ви мене дістаєте цим.
I don't know why you're bothering me with all of this.
Хіба вам не треба бути там та стежити, щоби більше не вибухали бомби?
Shouldn't you be out there making sure no more bombs go off?
Мені треба надіслати повідомлення. Дуже скоро ви дізнаєтеся, що все тільки починається.
He's a monster.
Він монстр.
He created assassination squad.
Він створив загін убивць. Наручники не знадобляться, та годі.
Won't be necessary.
Я би краще не ризикувала з чоловіком, який виглядає так, наче він лапає людей по автобусам.
I'd rather not take any chances with a man who looks like he gropes people on buses.
Ти образила мою зовнішність.
You're being hurtful about my appearance.
Доведеться поскаржитися у відділ кадрів.
I might have to call HR.
Я гашу пожежі кожного дня.
Ви просто хочете зберегти свою роботу?
Тому що я до біса гарно вмію робити це.
Я просто захищаю свого діда. Він весь час плутається. Він думає, що за ним стежать.
Ти завжди біжиш кудись сам, намагаючись бути героєм.
Якого?
Рівень загрози критичний.
То ми заходимо чи як? Я сподівався, що мені не доведеться тебе вбивати.
Розвертай машину негайно!
Я назад у ліжко.
Would you also consider a shower?
Можна було би і про душ подумати.
Yeah, it's a tempting offer, but I don't think that's appropriate right now.
Так, це спокуслива пропозиція, але я не думаю, що це зараз доречно.
I mean, apart from anything else, my team just died.
Щойно один з моєї команди помер.